Сьогодні у нашому коледжі відбувся захопливий інтелектуальний двобій «Брейн-ринг Стежками Шевченкового слова», присвячений двісті сьомій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Дві команди змагалися в ерудованості, декламували вірші Кобзаря, впізнавали твори за уривками, відновлювали пропущені рядки, демонстрували знання з біографії митця. Атмосфера була напружена, але водночас сповнена поваги до великої спадщини Шевченка. Мета заходу – не лише вшанувати пам'ять геніального поета, а й виховати в молоді любов до рідної землі, мови, культури, усвідомлення власної відповідальності за майбутнє України. Журі уважно стежило за ходом змагання та визначило команду переможця. Втім, у цій грі не було переможених. Кожен учасник отримав неоціненний досвід і натхнення від мудрих слів Кобзаря. Шевченкове слово живе у кожному з нас. Вивчаймо, пам'ятаймо, шануймо.